Всім добрий вечір, доброї ночі. Зараз п'ятниця, ніч, в мене без двадцяти дванадцята. Можливо, вже в, ну неможливо, а в Україні вже без двадцяти перша. Я не знаю, хто вийде в ефір зараз, але в мене є тема, яку я дуже хотіла розказати, бо в моєму житті, ну, спорт мільярд років, і мені дуже багато чого зрозуміло. А сьогодні в мене дівчинка задавала мені питання, дівчинка-нутриціолог, і, ну, може, вона доросла жінка, просто вона через те, що нутриціолог так класно виглядає, як дівчинка, я ніколи не хочу образити, то е, я зрозуміла, що є такі, ну, якби актуальні теми, я по ним швиденько пройдуся і порозказую. І другий момент, в мене нещодавно підписалася підписниця, і вона купила в мене руханку розтяжку. І купила челендж руханок. І вона мені напряму запитала в Директ, я схудну? Я їй напряму сказала ні. І вона спитала, що робити, щоб схуднути. І я вирішила ці дві теми бистренько пройтися. Я думаю, буде дуже добре, я проскочусь по цим двом темам. Отже, перше питання, яке мені задавала дівчина-нутриціолог, яка пішла в зал. Я хочу по ним пройтись. Перше, чи вважається те, що ти прийшла на, ну, на тренування і йшла ж розминкою? Хочу вам сказати таку штуку. Це просто розповсюджена штука. Прям я п'ятнадцять років пропрацювала в залі тренером. Це не вважається розминкою. От уявіть, у вас є суглоб, він ходить отак шарнірчиком. І він має змаститися оцією рідиною, тобто пройтись треба. Зрозуміли? А якщо ви отут всі зажати, ну це ж не тільки хребет там, ще є ж, да, там. І ви отут всі зажати сумки в мороз, бистренько бігли ногами і спітніли, не означає, що грудина і хребет розім'явся. Обов'язково треба поворушити хребтом і пройтись по суглобам. І в ідеалі розім'яти ті групи м'язів, які ви будете далі працювати. Але по всім суглобам треба пройтись. Суглоби живляться лише, лише, лише за рахунок руху. Їх має отак от змастити. І тому я кожен день роблю суглобову гімнастику. Хочу я цього, не хочу. Вони інакше не отримують живлення. Я можу хоч весь все місто обходить, отак з шарфом замотана, з плечима піднятими, і шиї мої буде кабзда, а ногам вони будуть втомлені. Зрозуміли? Це перше таке питання. Друге питання, яке вона мені задала, чи можна, ну, їй задавали питання, а я відповідала, чи можна після силових робити кардіо. І я е, знаю, що дуже багато людей роблять, але я категорично проти. Дивіться, у вас є м'язи, ви ними попрацювали, ви зробили якусь роботу, і вони хочуть відновитись. Да?
А ви починаєте, наприклад, особливо після ніг, це просто повний піпець. Ні, ні, не ходимо на дорожку. Краще покатати рол, пройтися ролом по ногам, зняти навантаження зайве, ну трошки даже, якщо чесно, кайфануть, що ви це все закінчили, усвідомити. Якщо ви йдете на дорожку, що відбувається? Вашим м'язам треба отримати живлення. Ви попрацювали, їх треба відновити. А ви йдете на двадцять-тридцять хвилин на дорожку. Ви втрачаєте цей час, коли б в ідеалі треба було випити БЦАшки і протеїн. Це перше. Друге, ви включаєте інші волокна і відновлюватися будуть вони. І виходить така дуже, якщо чесно, люта фігня. Після силового робити кардіо. Кардіо в ідеалі робимо в окремий день. Третє питання, яке в мене сьогодні було. Ой, я щас не згадаю, от це позор. Така така молодець вискочила в ефір, пам'ятала. Третє питання про качалку було. А, скільки разів треба ходити в зал, щоб схуднути? Ну, і я думаю, хто розбирається, то розуміє, що це взагалі, ну, якби не про тільки зал. Тобто, щоб просто схуднути, треба менше жерти, да, ніж ви витрачаєте. Но якщо у вас, наприклад, ви замовляєте доставку собі їжі або готуєте одне й те саме щодня, і ви почали ходити в зал два рази в тиждень, це прекрасно. Це просто ідеально. В ідеалі я вважаю, що от, от коли в мене, я в двадцять четвертому ходила в качалку, двадцять п'ятий вообще пропустила. Но я купила гантелі, я займалася трошки з гантелями вдома в Португалії. Зараз в мене гантелей немає, я їх, ну, понятно, нікуди не везла. Я їх там залишила, просто вони своє відпахали. То я в ідеалі вважаю, що в качалку треба ходити чотири рази в тиждень. Для чоловіків і для жінок. В ідеалі, якщо у вас є можливість, то ходити шість разів, щоб було два кардіо. Це моя особиста думка. Отже, по питанням пройшлась. Тепер по тому питанню, що мені задала підписниця, яка купила в мене руханку-розтяжку, купила челендж руханок, вона вже звикла займатися дві руханки в день робити. Що їй робити далі? Вона хоче схуднути, поки не готова займатися по великим марафонам. В моїх марафонах тренування від тридцяти хвилин до години. От сьогодні я записувала марафон, який новий виходить. А, там блокнот. Прес плюс тазове дно. І цей марафон, він тренування на прес по сорок хвилин, а сьогодні розтяжку я записала на сорок три хвилини. Ну, тобто це треба час і вже якби здатність себе принести на це тренування. І тому я всім рекомендую, хто із таких нестабільних, Два варіанти. Або ви оплачуєте зі мною персоналки раз в тиждень і йдете по якомусь маленькому марафончику або руханки, або ви починаєте з руханок, бо вам треба почати. Саме складне почати і протриматися перші чотири-п'ять місяців. Далі вже буде стабільно, тіло буде звикати, тіло буде приємно. І ви через це приємно запуститесь. Отже, йдемо далі. А що ми йдемо далі? Про, а, як на моїх продуктах можна схуднути. А, дивіться, в мене офігенні марафони, просто офігенні. Особливо марафон сідниць, особливо марафон пресу, особливо марафон декольте. Марафон пресу, марафон сідниць можна чергувати. Прес сідниці, прес сідниці, сідниці через стопи, прес плюс тазове дно. Це просто потужні марафони, які реально там тренування по сорок, п'ятдесят, шістдесят хвилин на ноги три рази в тиждень. Звісно, ви схуднете, ну, якщо, понятно, жрать перестанете. І мені особисто дуже це подобається. Дивіться, я зараз в Будапешті. Я була в Португалії. В мене накуплено щас квитків в Німеччину в одне місто, із Німеччини в інше місто, із Німеччини в інше в третє місто, а туди назад в Будапешт, з Будапешта далі в мене ще троє квитків. Вісім квитків в мене накуплено на найближчі три тижні. У мене буде вісім перельотів. Як це все витримати? Як тут знайти качалку? Звісно, я просто займаюсь вдома. Причому я буду займатися навіть, от, наприклад, в мене найближчий перельот а, в п'ятницю, по-моєму. Да, в п'ятницю о дванадцятій. Я зранку встану, позаймаюсь, бо інакше моя спина розвалиться, інакше мої, ну, нога моїм капець, будуть набряки. І що я рекомендую, якщо ви хочете почати, от знаєте, от, от знаєте, є така фраза, ну я, е, ну типа тьотушка, от ті, хто сидять і все не можуть почати. То я рекомендую почати, по-перше, з руханки будь-якої, просто як факт. Лімфодренаж ідеально а, для початку, да? Загальний тонус, вона вже складнувата. Класно ще челендж руханок, ну всього двісті двадцять дві гривні на рік, на рік. А, причому в челенджі руханок три місяці буде зараз величезна, крутезна програма по лімфодренажу. Лютий, березень, квітень. Я кожен день про це розказую, щоб ви не забули купити, зайти в цей челендж. І це просто, знаєте, от пушечно. Отже, челендж руханок, заходимо, там лімфодренаж. Ви можете почати з цього. Це саме дешеве, по-перше, і саме таке доступне, адекватне, да? Ну, типу, що у вас там буде система.
Але якщо ви вже дванадцять хвилин робите і ви вже розумієте, що треба щось робити ще, купіть адвент-календар. Це блок тренувань по двадцять хвилин. І знаєте, я там мокра виходила з цих тренувань. За ці двадцять хвилин ви встигаєте спітніти. Вони побудовані таким чином, вони зациклені по п'ять тренувань. Там лімфодренаж, розтяжка, загальний тонус, сідниці і кругове тренування. І ви все тіло проганяєте, і це все пакується в загальний тонус вашого тіла. Якщо ви з двадцять хвилин в день уже звикаєте, в ідеалі додайте туди руханку на лімфодренаж або блок лімфодренаж, який буде в челенджі руханок. двісті двадцять дві гривні, а адвент-календар тисячу. Все, почніть. Як тільки ви зможете більше тренування, от ви вже звикнете, от уявіть, дванадцять легко, двадцять легко, а вже тридцять два. А вже тридцять два вже можете піти на марафон, наприклад, да? Якийсь. І е, я за те, щоб плавно йти і таки дойти, а не дергатися і таки не зробити. У мене все. Я просто вискочила відповісти на питання. Бачу, що питань нема в ефірі. І, ну, і хорошо. Всім до побачення і до завтра.